Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Я за вами дуже скучила і запрошую вас до себе в гості на заняття.
І сьогодні запрошую я вас прогулятися до квітника, на якому ростуть квіти, тому що весна. Давайте подивимося, що тут. Ми прийшли з вами до квітника, а чи ростуть на ньому квіти? А як ви думаєте, чому не ростуть? Що потрібно, щоб тут виросли квіти? Зараз я вам все розповім. Квіти ростуть у ґрунті, а ґрунт у квітнику вже підготовлений. Його перекопують. А чим перекопують? Лопатою. А потім вирівнюють граблями. Чим вирівнюють? Граблями. А потім садять рослинки. Всі, хто піклується про тварин і рослин, працюють гарно весною, копають земельку, сіють насіннячко за допомогою лопаток, потім поливають гарно земельку і тоді отримують гарний квітничок. Ми з вами за допомогою лопати скопали ґрунт, за допомогою грабельок розрівняли, а тепер посіємо насіння. Яке воно? Маленьке, чорненьке. Насіння сіють у земельку та загортають ґрунтом. Не можна топтатися по квітничку, тому що квіти не виростуть. А коли насіння проросте, люди доглядають за сходами, поливають водичкою, виривають бур'ян, розпушують землю. Тоді виростуть красиві квіти. Ось такі. Вони різні і великі, і маленькі, різного кольору. А ось ці квіти називаються чорнобривці. Повторіть мені, будь ласка, як називаються ці квіти? Ці квіти чорнобривці. Вони різні, великі, маленькі, різного кольору, жовті, коричневі, оранжеві і дуже запашні. Давайте ми наші квіти розподілимо у вазончики.
У нас з вами чотири вазочки: червона, жовта, помаранчева і коричнева. Квіти жовтого кольору в який вазончик ми розташуємо? Вірно, в жовтий. Квіти червоного кольору чорнобривці в який? У вазончик червоного кольору, вірно. А це чорнобривці коричневого відтінку. Який вазон ми його поставимо? В коричневого кольору вазончик, вірно. Чорнобривці помаранчевого кольору або оранжевого в який вазончик? Правильно, оранжевого кольору вазончик поставимо. Молодці, малята. Ми з вами ходили до квітника. Потрібно земельку скопати, розворушити, посіяти насіннячко, гарненько його поливати та доглядати. Я сподіваюся, що ви будете поливати ті рослинки, які ви посадили. А я з вами прощаюсь і говорю до побачення.